Бо там може не хороший товар бути. Лабораторія чи що, що на дорозі продають, ви знаєте що? Ну то я теж ні.
Негативно, оскільки бабусі своїми <laughs> продуктами і займають місце, заважають руху і пішоходів, і транспортних засобів. Але я вважаю, для того, щоб повністю, так би сказати, ліквідувати стихійну торгівлю, потрібно обладнати місця для всіх бажаючих, хто бажає торгувати своєю продукцією.
Це як людям треба, то вони все одно будуть торгувати. А як їм будуть заважати, то буде просто нелегально. Вона мені не зашкоджає.
Мені однаково. Ви маєте на увазі те, що люди продають на тротуарах? Ну, це не добре, звісно, але мене це не хвилює.
Ну, а де діватись людям? Зайняли барахлом усе, а з села немає людина де стати, це ж неправильно. Треба трохи поважати сільських людей, а то поздихали без голоду, щоб не це.
Ну, потому что люди своим трудом выращивают, а за определенное место где-то платить надо, а продать это подсобка, да, для финансов своих. Так что, ну, нормально.
Це є, ну, така ознака нецивілізованого суспільства, і взагалі нам це не личить. А ми йдемо по вулиці, там торгують, там торгують, там не прибрано, там грязно. І це є признак чого? Що цивілізації в нас то немає. І така торгівля показує, що і доходи в державі надходять стихійно. Хто хоче, платить більше, хто менше. Це все є ознака, що цивілізації в нас не вистачає. Що це все не є добре. Бо людина теж це робить, тому що вона, ну, мабуть, не має другого доходу. Це не просто так, що вона не має що робити, і прийшла і сидить собі, торгує. Ну, таке наше сьогодні суспільство.
Ну, як стихійна торгівля? Це ж не від добра, люди мусять якось виживати.